Так, ребятки, всім привіт, всім день добрий. В общем, що у нас сьогодні тут за дела происходят? Це я достав тент з гаража. Наш тент з 5-метрової газелі. Тобі ж кузов 5 метрів. Він був з тентом. Все повністю стоечки, ну, каркас, то есть, ви поняли, все було повністю. Так як тент довго валявся у нас, як валявся, лежав, то сьогодні я вирішив його трошки просушити. Хоча у нас в гаражі немає такої типу влаги, знаєте, сильної. Ну, вирішив я його трошки просушити. Тобі ж це виглядає якось так. Машину я вигнав. Коротше, трошки просушуємо. Тент вообще як новенький. Повністю цілий. Снятий з машини, я не помню, Renault Master вроде бы, чи ну, щось таке вроде бы, чесно не помню. 5-метрового кузова. І так само каркас повністю алюмінієвий. Тобі ж, в общем, така йде просушка сьогодні у нас цього тента. Так, в планах що? Думаю, трошки оцієї двері, мабуть, зайнятися. Трошки посошкрібати оце все. Те, що у нас тоді не вийшло з нашою з тою фарбою. Може, трошки зачищу і пофарбую. Но у мене проблема в тому, що мало скотча малярного, тобі щоб це не пофарбувати. Не знаю, вийде, не вийде. В общем, трошки хочу зробити нормально. Так, ну так, ребятки, в общем, такі діла. Каркас. Каркас з нього лежить он в ямі, бачите? Вон ті всі стоечки. Тобі ж три сторони погрузки, бокова, верхня. В общем, хороша тема, ну, на жаль, війна, то приходиться поки ходити тільки по тенту, а не їздити з ним. Так, ну по конвою зараз трохи ми нічого не робимо, бо, опять же ж кажу, робимо ці стоечки. Це профільна труба. Чесно, розміри не пам'ятаю. Тобі ж бачите, 5 стовпчиків ми вже поставили. Вон раз, два, три, чотири і вон там п'ятий. Тобі ж, може, дай Бог, вийде, то будемо робити навіса. Так, ну а що по міцику? Міцик я вам показував. Немає що вам розповідати, вже все сказав. 27 градусів у нас жара. <clears throat> Обороти тримає 500. Можете бачити, ніяких помилок немає. Тобі ж все працює. Оце тільки барахло щось не робить.
Кучу грошей за нього віддав, а воно ніхера не працює, гамно китайське. Ну, а так от, ребятки, в общем, трошки займаємось. Ще раз кажу, що автобус поки не робимо, бо робимо оці стоїчки під навіс. В общем, пізніше включусь. Так, ребятки, ну что, в общем, вот так вот получилось. Да, воно не идеально, я так сильно не зачищав. В общем, поки буде так, а там далі побачимо, як воно що буде. Тим більше, бачите, двері так іспорчена. То тут особо поки до ідеала не треба, так чисто для глаз, щоб воно було більш-менш. А потім уже, я не знаю, чи двері поміняємо, чи треба буде заварити цю дірку. В общем, ну, по-любому щось будемо робити. Ну, поки так чисто, щоб воно було хоч потрошки, трошки так, як то скажемо, ну, яскравіше, да? Ну, поки так. Бо у нас вітер сьогодні ще, телефон падає з підставки. Так, ну, в общем, отак от, ребятки, займаємось потрошечку. Треба буде знайти оці ще уплотнителі на двері, бо зверху є уплотнитель, а збоку, знизу нема. Ну, то вже по ходу дела будемо займатися, тому що не все сразу, і не всіх є, і не всі хотять, і, в общем, ви поняли. Так, ну, тент просушили, зараз будемо в гараж заїжджати, мабуть. Тому що у нас дронів куча літає, щось опасно. Так, ну отак от потрохи, ребята, такий фронт роботи. Так, ребятки, всім привітик. Фух, наконец-то у нас трохи погода не така жарка. Трошечки попрохладней стало. Так, ну тут трохи поубирав. Так, в общем, що я можу сказати? Сьогодні, значить, батько зробить петлі у токаря. І можна буде ставити вже на ту сторону петлі. Так, що ми поняли ще вчора? Вчора хотіли омивач скла, моторчик поставити, но щось, в общем, не працює. Ні моторчик і немає живлення. В общем, треба дивитися. Так, воно, бачите, провода. Зараз я капот поставлю.
Трохи неудобно. Так. Ось йдуть провода, йдуть, бачите? Плюс-мінус. Вон моторчик. Перевіряли, що наш моторчик не працює, що новенький не працює. Опять же, може ж нема питання до проводів. Ну, не знаю, будемо розбиратися. І підключали ми, в общем, моторчика напряму до акумулятора, то теж ніяких признаків, щось він не працює. Так, ну і переходник на патрубок сюди теж у токаря виточимо тут під різьбу, щоб зробити патрубок підходящий під розмір, бо такого патрубка немає. Ну і треба буде, потім вам уже покажу, як воно що буде, в принципі. Так, ну так, ребятки, в общем, треба буде дивитися всю проводку повністю, будемо розбирати, дивитися, десь провода може міняти, десь може нема контакта. Бо тут теж наліпили, що то бачите, воно не має так бути. Циліндр ще ми не дивилися. Ще будемо теж знімати, дивитися, міняти манжети. В общем, ребятки, потроху. Ну, вчора хотіли умивач цей подивитися, в общем, щось не працює. То ли моторчика може хана, то ли проводка, не знаю. Ну, по проводам ми подивились, да, там живлення немає, десь може перебитий провод або не підключено. Кидали напряму до акумулятора, він теж не працює. Ну, в общем, непонятно, будемо розбиратися з тим, що я можу сказати. В общем, вот такі от, ребятки, діла. Треба дивитися проводку повністю всю, тому що не працює ось перемикач. Нажимаєш на себе, і воно має бути. А немає навіть від нього живлення, від нього навіть не йде. В общем, і там були проблеми зі світлом. Ми підключили були ближнє світло, не було дальнього, підключили дальнє, не було ближнього, потім повороти пропали. В общем, потроху треба розбиратися, дивитися. Зараз трохи жара спала, то може подивимось. І зараз батько приїде, візьмемо петлі, я надіюсь, будуть зроблені, покажу вам, які будуть петлі, щоб там не було ні люфтів, нічого. В общем, токар. Це не той токар, що я вам тоді казав, що там після перепоя погано він, ні, ні. Там батько знайшов другого токаря, він більш-менш відповідальний, домовились, все нормально, то в принципі буде їхати і зробить там по дорозі. Він сьогодні трохи там на роботі. То в принципі подивимось. Так, ну, по Мерседесу По Мерседесу що, дверку підкрасив. Я вам показував, в принципі, нічого нового. Так що, ребятки, вот такі, в принципі, діла. Ну, а вже потім, як надіюсь, тормоза, якщо вийде зробити, то вже поставимо колеса. Да, я вже знаю, що багато, може, вже чекають, бо вже надоїло, да, одне і те ж знімаю. Та й, в принципі, воно все оце одне і те ж. Да, ребят, я розумію, ну нічого, вже як, дай Бог, настануть времена, піде робота, піде якесь движення, то там вже буде ще цікавіше, буду щось знімати, показувати, якісь нові машини будуть. В общем, щось якесь движення должно бути. Ну, тут головне вижити, самі розумієте, війна. Так що, ребятки, в общем, такі діла. Ну що, чекаємо тоді петлі, чекаємо. А там уже будемо, може, устанавливати ту нашу дверку праву, ту, що я вже покрасив, ту, що ми зібрали. Так, ребят, в общем, що нам вдалося зробити? В общем, ми от нам токар виточив. Бачите, під патрубок. Як на радіаторі, так і ось нам зробив сюди. Так що тепер будемо чекати на петлі. Як він зробить петлі. Кстати, кому цікаво, трубу ми знайшли. Ця робота коштувала 200 гривень. Тобто він, ну, зробив діаметр, я не пам'ятаю чесно розмір, кому буде цікаво, напишіть, я напишу. І виточив, там, зробив різьбу, зробив різьбу, вирізав. В принципі, от так от. Отак воно і вийшло. Тепер ми купимо патрубок і підключимо вже, поставимо до радіатора. Ну, то есть отак от, ребятки, приходиться все перероблювати, щоб воно було попроще, подоступніше, тому що таких патрубків дуже важко знайти розміру, то ми зробили отак от. Так що, ребятки, зараз я вам покажу всі запчастини, які у нас є. Коробку ми вже продали. Коробки нема на ВАЗ, чотирьохступка. А може, комусь буде цікаво або когось зацікавить, то покажу, що є в асортименті по нормальним цінам. Так що, хто додивився до цього моменту, всім дякую. Кому цікаво, можете подивитися далі. Так, ребятки, в общем, трошки виніс. От що у нас є. Ну, це таке, знаєте, мало ли. Ну, може, комусь треба буде. Все-таки це таке, знаєте, радянське ще тих часів. Вдруг хтось мене дивиться, у кого там є газони, зіли, китайські автомобілі грузові, там ще щось. Так, дивіться, у нас є два компресора.
Один повністю комплектний, а другий, ну, тут немає болтів. В общем, ціни. Цей 700, цей теж вроді 700. Ну, для зв'язку все в телеграмі буде там. Для зв'язку зі мною, кому там треба, пишіть телеграм. Так, маємо колодки. Колодки маємо як нові, так і беушні. Колодок дуже багато. Ціни, я не знаю, по-моєму, по 50 чи по 70 гривень штука. Ну, в общем. Так, ключі. КамАЗ ЗІЛ. Ой, КамАЗ ЗІЛ, да-да, ступиця. Ключі. От такі. По 200 гривень. Так, домкрат. Домкрат легковий. Стан дуже гарний, все працює, спеціально його підняв. Тобі ж, ну, 500 гривень. Так, по стартерам. 12 вольт стартер 1000 гривень, 24 вольта 2 стартера по 2000 гривень. Кому цікаво, ось о, кріпежі. Ось о, який стан. Повністю робочий, ми перевіряли, в принципі, ну, питань немає. Так, лебідка. Ох, насчет лебідки я не знаю. В общем, така лебідка, як можете побачити. То тобі ж теж все працює. Я зараз одною рукою, ну, не покажу вам так. Ну, в общем, крутиться, все працює. Підніма, пуска. Так, диск ВАЗ. Диск отакий маємо. Ось його розміри. Диск теж дуже гарний, як новий, немає взагалі нічого не погнутий. В дуже гарному стані. Ціна на диск, я не пам'ятаю, чи 400 гривень. І пускач такий тракторний у нас є. Теж, ну, тут понятно, що треба буде обслужити, там подивитися, змастити. В общем, ціна його буде 800 гривень. Так що, ребятки, це не все, що у нас є. Це я вам так достав трошечки, що зміг достати. Тобі ж тут буде телеграм для зв'язку. Кому треба, пишіть, продамо. Хто може щось шукає, може кому щось буде цікаво, то пишіть. Залюбки продамо по нормальним цінам нормальний товар. Такий, що, ну, треба буде там домкрат, ключ, або хтось шукає, або когось стартер. Ну, стартер, скажу, це десь на китайські машини, мабуть. Тому що тут бірка стоїть китайського. Даже, ого, тяжулі. От бачите. Це може Джак, Фотон. Такі автомобілі. Ну, в общем, ребятка, кому цікаво, телеграм, пишіть. Для зв'язку буде телеграм. Ну, а так, всім дякую за перегляд. Всім пока-пока.